Всім привіт! Мене звуть Андрій. Я з таким стороннім інтересом спостерігаю за жабогадюкінгом, який зараз вже там другий тиждень іде між Касьяновим, колишнім волонтером, політичним якимось там дрібним діячем епохи Порошенка. Ось зараз він був у війську, служив, командував командою дронщиків. Ось, і офісом президента. Ви знаєте, у мене є з дві тисячі чотирнадцятого року принцип не критикувати військових. Так вийшло, що четвертого-п'ятого серпня дві тисячі чотирнадцятого року я опинився в центрі подій при визволенні Мар'їнки, і потім ще після цього провів в Мар'їнки доволі довгий час. Ось, взагалі я там провів рік і чотири місяці. От. І ви знаєте, спостерігаючи за всім цим, я, ну, не приймав сторону ні однієї із конфліктуючих сторін, ні іншої. Чому? Тому що, ну, знаючи трохи, хто такий Касьянов, я розумів, що десь він, м'яко кажучи, каже неправду. І от сьогодні розмовляв зі знайомими, і потім побачив це ще підтвердження у деяких наших блогерів, що і правду, що не там собака порилася. Виявляється, у Касьянова, у Касьянова налагоджене власне виробництво дронів. Ось, і він на гроші спонсорів та на державні гроші сам у себе закупав дрони. А після того, як Офіс президента взявся за виробництво і почав підминати усіх дрібних виробників під себе, у Юри Касьянова, ну, зникла матеріальна зацікавленість. От і все. Тобто завжди треба дивитися в гроші. Я так вчив своїх дітей, так завжди кажу своїм друзям і знайомим. Люди добрі, дивіться в гроші, не дивіться на те, хто що каже, а подивіться в гроші. І одразу буде зрозуміло, хто правий, хто не правий. Усім гарного вечора, до побачення, пока-пока.